Я сьогодні був на денному служінні на дванадцять годин, я не знаю, чому так, але мене дуже сильно торкнулася проповідь брата Дениса, і я прийшов додому, і я навіть не почав відразу за роботу братися, а так сів і почав роздумувати. І мене зацепило саме ті приклади, які приводив Ісус. І я хочу з вами більш так зануритись в цю історію, зрозуміти, а чому Ісус зробив на цьому увагу. Але я зачитаю місце, яке написано Луки, це буде в нас сімнадцятий розділ з двадцятого віршу. Луки сімнадцять, двадцять. А коли фарисеї запитали, коли прийде Царство Боже, він відповів їм: не приходить Царство Боже так, щоб можна було бачити його очима. І не кажуть ось тут або ось там, бо Царство Боже знаходиться всередині вас. І сказав він учням: прийдуть дні, коли захочете побачити один із днів Сина Людського і не побачите. І скажуть вам ось тут або ось там, не ходіть і не ганяйтеся. Бо як блискавка, блискаючи, світить від одного краю неба до другого краю неба, так буде і Син людський у день свій. Але спочатку йому належить багато постраждати і бути відкинутим цим родом. І як було за днів Ноя, так буде і за днів Сина Людського. Їли, пили, женилися, виходили заміж до того дня, як увійшов Ной у ковчег, і прийшов потоп, і погубив усіх. Так само, як було за днів Лота, їли, пили, купували, продавали, садили, будували, але в день, у який вийшов Лот із Содома, пролилася дощем із неба вогонь і сірка, та знищили їх усіх. Так буде і в той день, коли з'явиться Син Людський. І саме цікаво, що Денис зауважив увагу на страждання Ісуса Христа. Він зауважив увагу на те, що Ісус Христос не про когось говорив, а про себе, про свої страждання, попереджаючи, що його чекає. А я хочу зауважити увагу в цій історії трішки на інших речах. Ісус приводить приклад. І Він каже, але спочатку належить пострадати, і Він говорить ще за себе. Він ще в цей момент говорить за себе. І рівно з цього місця він починає говорити за майбутнє. Рівно з цього віршика він починає говорити про кінець часів, які ми можемо навіть застати. А можливо і ні. Знає тільки Бог. І він каже такі слова. І як було за днів Ноя. А далі трошки нижче він каже про Содом і Гомору. Так само, як було за днів Лота. Я собі задав таке питання сьогодні. Чи міг Ісус привести як приклад інші імена, інші події і іншу історію? Звісно, міг. Звісно, міг. Ісус знав такі подробиці, які не знали навіть ті, хто писали Старий Заповіт.
Він був з Отцем, коли творив Всесвіт. Він бачив кожну людину, яка прожила на землі, від початку до кінця. І він бачив кожен день, уявіть собі, кожен день життя Ноя, коли той будував ковчег. Все це він бачив. І коли Ісус приводить приклад, і Він каже, буде як під час Ною і як під час Лота, коли Бог його виводив з Содому Гомори, я розумію, що Він не просто хоче згадати Лота і не просто хоче згадати Ноя. Ну так, знаєте, був Лот, був Ной, і слава Богу за них. Ні, Він відсилає нас до тих історій. Він відсилає, нагадуючи, подивіться, що було тоді. Дослідіть, що було тоді, що такого було незвичного, або, можливо, навпаки, звичного для всіх, на що вони не звернули увагу. Я вирішив дослідити. Я вирішив просто для себе перечитати ще один раз, а що було під час Лота. Ми пам'ятаємо історію, коли йшли два мужі подивитися, що робиться в Содомі і Гоморі. І вони зустрічаються з Авраамом. Це описується в Бутті, вісімнадцятому розділі. Вони зустрічаються з Авраамом, і в двадцятому віршові Буття вісімнадцять двадцять тут написані такі слова. І сказав Господь: волання на Содом та Гомору велике, і гріх їхній надто тяжкий. Зійду ж і погляну, чи так вони чинять, яке волання про них, що лине до мене, чи ні, і буду знати. Бог дає характеристику про Содом і Гомору. Зауважте, це не Лот говорить про Содом і Гомору, це не Авраам говорить, це не говорять сусіди, які живуть біля Содому і Гомору, це говорить сам Господь. Він характеризує тих людей з їхніми містами і з їхнім життям і каже, волання на них, тобто на ці міста, на цих людей, настільки велике і гріх настільки тяжкий, що воно дійшло до Бога. Знаєте, тут цікаво, є такий підконтекст, на який можна звернути увагу. Виявляється, не всяке волання і не всякий гріх може відразу дійти до Бога. Знаєте чому? Тому що Бог довго терпить. Тому що Бог довго люблячий, милуючий і не бажає, щоб грішник загинув. Але в Бога є кінець терпінню.
В Бога є кінець терпінню, як би це дивно не звучало. І коли людина переходить оцю межу, після якої терпіння Боже закінчується, він приходить і дивиться, чи справді там так, як до нього дійшло. Чи справді настільки ці люди відійшли від Бога, їхній образ життя, події, ті, що вони там роблять, як вони відносяться до інших людей, що люди інші волати почали. Зауважте, волав не Лот. Написано в Слові Божому, він мучився, живучи серед праведних, серед неправедних. Але він не волав до Бога, він просто мучився. Але були ті, хто волали, і не факт, що це були віруючі люди, або ті, хто знали Бога, ізраїльський народ, не факт. Це могли бути інші народи. Це могли бути люди, яких принижували в Содомі і в Гоморі, які жили там. Це могли бути оточуючі народи, це міг бути хто завгодно, але вони, дивлячись на дії цих людей і цих міст, вони почали волати до Господа. І Господь каже, зійду й подивлюся, чи справді там те, про що вони говорять або жаліються на цих людей. І далі там історія, вона продовжується. Ми перейдемо до дев'ятнадцятого розділу, і ми прочитаємо деякі деталі, які відбулися, коли ці два мужа від Авраама доходять і заходять в цей Содом і Гомору. дев'ятнадцятий розділ, перший вірш. І прийшли ті два ангели до Содому надвечір, а Лот сидів біля брами Содома, і, побачивши їх, Лот підвівся їм назустріч і вклонився лицем до землі. Та сказав: господарі мої, зайдіть у дім раба вашого і ночуйте, і умийте ноги ваші, а зранку встанете та підете дорогою своєю. Але вони відповіли: ні, ми заночуємо на вулиці. Він же дуже просив їх, вони пішли до нього, прийшли в дім його. Він почастував їх і спік опрісноків, і вони їли. Ще вони не лягли спати, як міські жителі, люди з Содому, від молодого до старого, весь народ з усіх кінців міста оточили дім. Я хочу зосередити вашу увагу на хронологію подій. Люди прийшли до міста під вечір. І Лот сидів біля брами цього міста. Ми не будемо розбирати, що він там робив, але він там сидів. Можливо, Бог так зробив, що він в цей час вийшов до брами. Ну, Бог може людським тілом, розумом керувати і людину в потрібне місце запровадити, спонукати, щоб вона туди пішла. Але цікаво, що він їх запросив до себе. Хоча вони й відмовлялися, він їх запросив до себе. Дивіться, це вечір, процес, він з ними спілкується, він про щось домовляється, вони приходять до нього додому. Слідкуємо далі, він починає готувати їм їсти. Ну, рахуємо хвилини, можливо, вже години. Він приготував їсти, він посадив за стіл, він почав їх кормити, і вони збираються лягати спати. Скажіть, будь ласка, що нормальні люди, навіть не віруючі, роблять, коли треба лягати спати? Ну, мабуть, лягають спати.
Але содомляни зібралися, написано, від малого до великого, навіть з іншого кінця міста, і прийшли до будинку Лота. Виникає питання, чому? Ви гостей давно не бачили. Можливо, це люди якісь особливі були, вищі, нижчі, худіші, товстіші, колір у них якийсь інший був. Що спонукало зібрати все місто? Я не знаю, ви коли-небудь бачили, щоб в Києві збирався весь Київ десь на Хрещатику? Я, я не знаю, ні, ні один майдан не збирав весь Київ. Жоден. А тут настільки щось в них там відбувалося, що написано від малого до великого всі, не дивлячись на ніч, прийшли до Лота додому. Я собі уявляю цю картину, десь там будиночок серед міста, ну який там він був в ті часи, це не такі, як зараз будинки. І отак збирається натовп, ближче, далі, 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 і всі щось хочуть. І закричали до Лота, говорячи йому, де ті люди, які прийшли до тебе на ніч? Виведи до нас, і ми пізнаємо їх. І тут відкривається сутність, чому вони зібрались. Уявіть собі, не дивлячись на ніч, не дивлячись на те, що нормальні люди лягають спати, їхня похоть, жадоба і бажання настільки великі, що вони, умовно кажучи, зі своїми дітьми прийшли до Лота до будинку. Не десять, не двадцять, не п'ятдесят. Все місто. Все місто. Лот вийшов до них до входу, замкнувши за собою двері, сказав: браття мої. Цікаво, Лот з ними спілкується, да? Знаєте, я собі задавав питання: Лот, а чому ти там не проклинав їх? Чому ти там не молився, щоб Бог тебе чи вивів, чи знищив цей народ? Що ти робив серед них? Я вже колись говорив, це питання, воно не має відповіді на сторінках Біблії. Я шукав відповідь, не знайшов. Чому Лот мучився в своїй праведній душі, тілі, але не виходив? Ну, нема відповіді. Ну, є, є здогадки, чому він так робив. І ці здогадки, вони ведуть нас, коли вони з Авраамом вибирали, хто куди піде, пам'ятаєте? І що Лот вибрав? Він подивився, гарна територія, орошується водою, куди не глянь, скрізь є де пастись отарі, міста збудовані, міста укріплені, люди живуть, торгівля процвітає. Ну, іншими словами, це не поїхати десь в глуш і з нуля починати будувати будинок. Ти приїхав в місто, і відразу всі комунікації, блага міста в тебе на долоні. Можливо, це була причина, чому Лот не бажав звідти виходити. Інша причина, про яку говорять е, ті, хто досліджують Слово Боже, він розумів, що він уже один звідти вийде. Прийшов великим натовпом, прийшов з отарою, прийшов з рабами, з слугами, з дітьми, з дружиною, але, можливо, він уже не раз намагався вийти, і крім нього ніхто цього не хотів робити.
В цьому є підтвердження далі цієї історії. Крім нього, ніхто не хотів звідти виходити. Звикли, зручно, комфортно і вже байдуже на гріх, який там робиться. Бо всі блага, які там були, вони отримали. Ось у мене дві доньки, восьмий вірш, які не пізнали мужа, ліпше я виведу їх до вас, робіть з ними, що вам заманеться, тільки людям цим не заподійте образи, бо вони прийшли під тінь даху мого. Тут не всім розуміють, чому він так говорив. Я намагаюсь вам трішки пояснити. В той час восточний обичай, він мав таку, скажімо, гостеприємність. Якщо ти пустив до себе додому людину, навіть якщо це ворог твій, то ти відповідаєш за її безпеку. І якщо в тебе в будинку або на території твого будинку з нею трапилась біда, то це клеймо на тебе назавжди. Тобто ти гостя не зберіг. І, і Лот це розумів. Він це розумів. І він каже, вони прийшли під мій дім, під тінь мого будинку. І я відповідаю за них. Якщо ви, вам уже так не йметься вашому гріху, вашій похоті, ось в мене є доньки, візьміть. Повага до людей, які прийшли, була надто велика. Це вказує на чистоту Лота, на святість Лота, на те, що він не став такий, якими були ці люди, на те, чому саме Господь вирішив його вивести і спасти. Але вони сказали, іди геть. Дожився. Дожився. Уявіть собі, ти прийшов багатою людиною, авторитетною людиною, ти привів багатство в це місто. До речі, якщо ви досліджуєте Слово Боже, ви розумієте, що біля воріт не могли сидіти, хто попало. Було дві категорії людей, які могли сидіти біля воріт. Жебраки, які просили, і почетні люди міста. Ну, про Вооза, мабуть, пам'ятаєте історію, де старішини сиділи. Вони сиділи біля міста, біля брам, там збиралося віче так зване, там проходили всі голосування, наради, там не були, хто попало. І Лот не був, хто попало. Але коли питання йшло за гріх і бажання цього грішного міста, вони йому кажуть, іди геть. Іншими словами, будеш багато говорити, буде те саме, що з ними. Те саме, що з ними. Тоді ті мужі простягнули руки, десятий вірш, і впровадили Лота в дім його і замкнули двері. Людей же, що були при вході в дім, уразили сліпотою від малого до великого, так, що вони змучилися шукати входу. І сказали ті мужі Лоту, хто ще в тебе тут? Чи, взя, чи зять, чи сини твої, чи дочки твої, усіх, хто є у тебе в місті, усіх виведи із цього місця. Бо ми винищимо це місце, тому що піднявся великий лемент перед Господом, і Господь послав нас, щоб винищити його.
І вийшов Лот і говорив із зятями своїми, які мали взяти за себе дочок його, і сказав: «Вставайте, виходьте із цього місця, бо Господь винищить це місто». Але його зятям здалося, що він жартує. Я не дивуюся зятям. Приходить старенький тесть серед ночі. На хвилиночку, це вже ніч. Події вночі відбуваються. Лот ходить по місту до одного зятя, до іншого зятя. Можливо, по дорозі заходив до слуг, до рабів, до якихось своїх дальніх родичів. І він кожному каже: дивіться, вранці цього міста не буде. Вранці тут не лишиться нічого, бо є два мужі, які сидять в мене вдома. І вони сказали, що я вийду, і місто буде знищене. І на нього дивляться сонні зяті і думають, ну все, старий, ну як зараз сказали, в психушку його. І думали, що жартує, сміється. Ну, хоча я сумніваюся, що Лот розвлікався серед ночі, ходячи, жартуючи над синами. Я думаю, це вперше таке було, чи над зятями. Вперше. Але не сприйняли до уваги те, що він говорив. Дивіться, цікава хронологія і цікаві характеристики як міста, так і людей. По-перше, коли вони побачили нову людину, єдине, що їх турбувало, це гріх. Гріх. Ну, гріх досить такий тяжкий. В наш час, новозавітній час, це смертельний гріх. Але їх не турбувало, чому вони прийшли. Їх не турбувало, звідки ці люди прийшли. Їх турбувало одне, вони робили певний гріх постійно, і вони його робили з ненаситимостю, як говорить далі в післаннях апостол Павло. І коли вони робили його з ненаситимостю, будь-яка нова можливість удосконалити цей гріх, зробити його более ізощренним, вона завжди сприймалась на ура. І коли вони побачили двох нових людей, їм було байдуже, якого вони статі, їм було байдуже, якого вони віку, в них проявлявся гріх. Характеристики світу, в якому жив Лот. Характеристики світу, в якому буде жити остання церква. Будь-який прояв гріха буде поощрятися і робитися з ненаситимістю. Це характеристики останнього часу, про який приклад привів Ісус Христос. Друге, на що я хочу звернути увагу, для гріха збиралися люди. Тобто це не було так, знаєте, комусь захотілося згрішити, він погрішив. Люди збиралися навколо гріха. І написано, що приходили навіть в це місто, щоб прийняти участь, ну хтось подивитися, хтось фізично прийняти участь у цьому гріхові. Характеристика останнього часу. Гріх буде робитися публічно і будуть збиратися люди на нього подивитись. Ви скажете, такого ще немає. Я вам скажу, давно. Давно таке є. Телевізор, інтернет, Ютуб. Людина робить гріх, знімає про це певний сюжет, і дивляться мільйони людей на різних мовах, на різних перекладах то, що там показується.
І роблять таке, що, можливо, і в Содому такого не снилося. Різного формату гріх. Сьогодні людині не треба їхати тисячі кілометрів або летіти в другу країну, в друге місто, щоб подивитися, як хтось грішить. Ми сьогодні це можемо бачити в реальному часі. Ми сьогодні можемо бачити в реальному часі документальні, художні, реальних подій, фільми, сюжети, новини, все, що знімається в реальному часі. І більшість із цього це є гріх. Більшість із цього це не веде до збудування або освячення, або очищення планети, людей, або певної категорії, або місцевості людей. І люди це роблять масово. Люди роблять це масово. Всі знають канал С Т Б, ну чули принаймні, мабуть, за нього. Один із таких, мабуть, там топ п'ять каналів в Україні. І коли я ще працював в компаніях до війни, ми замовляли в цих каналів а, рекламу, купували в них рекламу. Там є різні прайм-години. Прайм-година – це коли певна кількість аудиторії, певної аудиторії дивляться ті чи інші передачі. Так от статистика за оці всі шоу, які були там на С Т Б, там і про екстрасенсів, і про «Країна має таланти», і подібні до цього всі ці шоу, вона набирала десятки мільйонів переглядів одна серія. Десятки мільйонів переглядів. Люди дивляться на гріх, це можна сказати, більше тридцяти-сорока відсотків країни. Країни дивляться на гріх. І вони чекають наступного випуску. Ви, мабуть, чули історії про відомі якісь серіали, які випускають там дуже імениті, дорогі компанії, такі як Netflix або ейч бі о і тому подібне, Disney. Люди чекають з ненаситимостю, щоб подивитися наступну серію. Це те, про що говориться в цій книзі. Збиралися, каже, з усього міста, щоб хтось подивитися, хтось прийняти участь. І останнє, на що я хочу звернути увагу, коли Лот пішов всім говорити, що завтра цього міста не буде. Коли Лот пішов попереджати і збирати, щоб вийти, бажаючих не було. Бажаючих не було. Знаєте, про що це говорить? Сьогодні, як ніколи, Біблія перекладена на всі мови. Сьогодні, як ніколи, Біблія доступна будь-кому і будь-де. Я коли вивчав про Біблію історію, почали переводити Біблію на діалекти, якими спілкується всього три тисячі людей. Навіть для трьох тисяч людей. Це в джунглях, там в Амазонії є певні племена, у них є діалекти, якими спілкуються десь біля трьох тисяч людей з цих племен. Навіть для них почали перекладати Біблію. Уявіть собі, наскільки поширюється доступність Слова Божого. Але віруючих не стає більше. Християн не стає більше. Зараз, якщо ви читаєте або досліджуєте, або, можливо, чули, мусульман стає більше.
А християнство потихеньку зникає в кількості. Але Слово Боже скрізь. І Лот ходив до зятів, ходив до слуг, до рабів. Всім було байдуже. Байдуже. Бо вони звикли до того середовища, вони звикли до того міста, вони звикли до гріхів того міста. І, можливо, на них, як і на все місто, інші волали до Господа. Ми знаємо, чим закінчилась історія, але в цій історії ще є одна цікава річ – це дружина. Дружина. Ось тут є близько міста, двадцятий віршик дев'ятнадцятого розділу. Щоб бігти туди, воно маленьке, побіжу я туди, воно ж мале, і збережеться життя моє. І він промовив до нього: ось я догоджаю тобі й у цьому, по слову твоєму не знищу того міста, про яке ти говориш. Поспішай туди, рятуйся, бо я не можу виконати справу, доки не прийдеш туди. Тому й назване місто це Сигор. Сонце зійшло над землею, Лот прибув до Сигора. І пролив Господь на Содом і Гомору дощем сірку й вогонь з неба від Господа. І знищив міста ці, та всю околицю цю, і всіх жителів міст цих, і рослинність землі. А дружина Лотова, йдучи позаду нього, озирнулася і стала соляним стовпом. І стала соляним стовпом. І в Новому Завіті написано: згадуйте кого? Дружину Лота. Згадуйте дружину Лота. Ісус згадав і Ноя, і Лота. А далі Слово Боже каже, а згадуйте ще й дружину. А чому? Тож вона майже так, знаєте, невзначай в кінці історії написана, ми навіть імені її не знаємо. Ми навіть імені не знаємо. Але Господь каже, згадуйте, бо вона зробила одну дуже важливу річ, яка стоїла їй життя. Вона оглянулася. Вона просто озирнулася, щоб побачити. Ви уявіть собі, ну що тут такого? Ну що тут такого, що я зайду і подивлюся, чим переговори закінчились там Трампа і там Путіна, чи Трампа, там і Зеленського. Ну що тут такого? Та я ж хочу знати, що відбувається сьогодні. Ну що тут такого, що я зайду і подивлюся фільм, який рекомендує мені брат чи сестра. Ну кажуть, там так красиво зняли, там так Давида показали, там так Ісуса показали. Ну що тут такого? Я все так глянув і все, на півгодини. І іноді ми оце, ну що тут такого? І ми втрачаємо. Знаєте, що ми втрачаємо? Час, увагу, пильність. Будь-який водій знає, повернувся вліво, повернувся вправо, не помітив, що спереду. І аварія. І аварія. Все, не помітив. Доля секунди вирішує на великій швидкості, що попереду. Я сьогодні хочу разом з вами молитися, Господи, дай пам'ятати ті приклади, які написані в Слові Божому. Пам'ятати Ноя, пам'ятати Лота, але більше не них пам'ятати, а пам'ятати людей, які втратили все, що могли здобути.
Там вісім чоловік спаслося, а тут іще менше. Іще менше. Крім Лота більш не було чоловіків. Все. Всі загинули. Я хочу молитися разом з вами, Господи. Ми живемо нелегкі часи. І більшість того, що говорить Слово Боже, вже збулося. Воно вже збулося. Ми не знаємо, коли прийде Господь за церквою своєю. Але Він каже, буде, як в часи Ноя і Лота. Я хочу, щоб ми це пам'ятали. Це значить, що буде все в людей. Ви чули, да? Жили, строїли, будували, заміж виходили, кар'єру строїли, діти народжувались, свадьби були, все інше було. Іншими словами, да нічого незвичного не відбувається. Але каже, коли не очікували, прийшов. Коли не очікували. Будемо молитися, щоб Господь дав нам мудрості очікувати. Амінь. Молимось. Слава тобі, Господь, Ава Отче, Владико Святий, Бог вічний, Бог мудрий, Бог, який дав слово своє, дав приклад і зразок, якому ми подражаємо, яким живемо, яким освітлюємо шлях свій, Господи Боже. Я сьогодні благаю в ім'я Ісуса, благаю в Тебе мудрості, благаю, нагадую нам, Отче Святий, нагадую сьогодні дітям Твоїм, церкві Твоїй, як ми повинні йти, як ми сьогодні повинні спостерігати за оточуючими подіями, Господь, щоб бачити ті часи, щоб бачити, Господь, що відбувається навколо нас, а саме головне, що відбувається всередині в нас. Чи сьогодні ми чекаємо Тебе, чи сьогодні ми очікуємо якісь інші події в цьому світі, можливо, щось інше турбує, цікавить, можливо, щось інше нас, Господь, кличе до себе, і заради чогось іншого ми готові долати відстані, втрачати час, втрачати, Господь, в серці своєму мир і спокій, але, Господь, дай сьогодні любов до Слова Твого, дай сьогодні любов до істини, до Духа Святого, наповни сьогодні невісту Твою силою, наповни, Господи, в ім'я Ісуса. Ава, Отче, ремене скела марелауде, о, Дух Святий, креміне згітала берелайде, хай сьогодні сила Твоя наповнить серце дітей Твоїх, хай сьогодні Дух Святий не вгасає в нас серці нашому, кремене фауде. Бог мій, Отець мій, Ава, Отче, я хочу сьогодні, щоб Ти керував, я хочу, щоб сьогодні Дух Святий нагадував, навчав, щоб сьогодні Дух Святий, Він був потішителем, Він був наставником нашим, Господи, в ім'я Ісуса, креміне скела маралайдес. О, Господь, Батько мій, Ти знаєш, як буває тяжко зосередитись, як буває тяжко йти шляхами Твоїми, Господи, скільки факторів, які відволікають, скільки обставин, скільки диявол сьогодні пропонує всього, Господи, і я благаю Тебе, Боже мій, Батько Святий, Дай сьогодні занурити Слово Твоє, дай сьогодні відчувати, Господь, в які часи ми живемо, що сьогодні загрожує спасінню нашому, Господи, щоб не відволікатись на ці фактори, щоб, Господь, не втратити орієнтир, до якого Ти кличеш, благаю Тебе, Ісусе, хай Дух Святий супроводить нас, хай рука Твоя, Господи, візьме і проведе цим земним шляхом. Благаю Тебе в ім'я Ісуса, Батьку Святий, поможи нам пройти, поможи не втратити, поможи, Господь, отримати те спасіння, яке дарував на Голгофському хресті, поможи втримати і зберегти в ім'я Ісуса. Хай буде Тобі, Господь, слава єдиному вічному Богу, Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь.